Прозвучав фрагмент прелюдії фа дієз мінор для фортепіано Василя Барвінського. І не дарма, адже нещодавно закінчився 14-й обласний конкурс юних піаністів на базі Івано-Франківської музичної школи номер 2, яка носить його ім'я. Це моя школа, яку дуже люблю і з задоволенням займаюсь, тому і виборола на конкурсі призове місце. А 20 лютого минув день народження, точніше 134-й день народження західноукраїнського композитора, піаніста, педагога, музичного критика, організатора музичного життя Галичини Василя Олександровича Барвінського. Творча та педагогічна діяльність Василя Барвінського пов'язана зі Львовом. Директор Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, голова Союзу українських професійних митців, голова Львівської організації спілки композиторів України, професор і директор Львівської державної консерваторії Лисенка. Його твори виконувалися по цілій Європі і не лише митцями українського походження. Наприклад, колядка в опрацюванні Барвінського «Небо і земля» здобула перемогу на європейському конкурсі у виконанні мюнхенського «Мотетенхор», а відомий німецький органіст Міхаель Кріль переклав твори Барвінського для органу. Додам, що саме твори Барвінського як українського композитора вперше були опубліковані у багатьох солідних видавництвах Європи, Америки і навіть Японії, тобто через нього репрезентувалася українська музика в світі. Його ім'я було вміщене у світовій енциклопедії. Неможливо оминути факту уславлення імені Барвінського видатною українською республіканською капелою Олександра Кошиця. Поруч з хітом «Щедриком» Миколи Леонтовича колискова Барвінського сприймалася як коли-небудь осягнене чоловіком чудо. Недарма ж цей твір свого часу вразив Джорджа Гершвіна і став стимулом до написання одного з найвідоміших джазових стандартів – колискової «Summertime» з опери «Поргі і Бес». Барвінський звертався до різних музичних жанрів. Це фортепіанні мініатюри, обробки народних пісень, симфонічна музика, українська рапсодія, хорові та камерно-інструментальні твори. Всі вони пов'язані з українською тематикою та спираються на українську народну мелодику.
Але до історії української музичної культури композитор увійшов передусім як автор музики для фортепіано. Це колядки і щедрівки, збірка для дітей «Наше сонечко грає на фортепіано», прелюдії, концерт фа мінор, соната цис-дур, твори для віолончелі і фортепіано, а також вокально-симфонічні полотна «Українське весілля» і «Заповіт». Початок 1948 року став трагедійним для родини композитора. Барвінського та його дружину Наталію Пулюй, старшу доньку видатного українського вченого фізика Івана Пулюя, заарештували. У в'язниці примусили підписати документ «Дозволяю знищити мої рукописи». І НКВС, звичайно, зробив цю чорну справу. У подвір'ї закладу, який він багато років очолював, були спалені усі його музичні твори, уся бібліотека. Він став композитором без нот. 10 років мордовських таборів підірвали здоров'я Барвінського, але не поселили в його серці ненависті й озлоблення, не зламали його духу. Після повернення із заслання Барвінському було заборонено не лише займатися педагогічною діяльністю, а навіть заходити у приміщення консерваторії. То що ж, постать Барвінського викреслили з історії української музики? Але ж ні, ім'я Барвінського відродилося з попелу. У 1964 році, через рік після смерті композитора, зусиллями львівських композиторів, особливо Коса-Анатольського, Барвінський був реабілітований, а втрачені твори почали знаходитися у різних куточках світу. Після великих старань і довгих років пошуку, у 1993 році піаніст Роман Савицький віднаходить клавір фортепіанного концерту Барвінського в архіві Супруна в Аргентині. Своїм життям, силою духу, шляхетністю Барвінський забезпечив собі місце серед великих українців, яких має знати кожен.